Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – прогноз на березень 25-го року. Місяць доленосних змін, унікальний місяць. Березень 25-го року – це місяць потужних кармічних подій, які не можна ігнорувати. Дві ретроградні планети – Венера та Меркурій, два затемнення, рідкісне скупчення планет і довгоочікуваний перехід Нептуна в Овен створюють вібрації доленосних рішень, повернень у минуле та глибокої трансформації. Що на нас чекає і як краще використовувати ці енергії? Давайте розберемо. 2 березня Венера переходить у ретроградний рух і пробуде в ретрограді до 13 квітня. Кармічні перевірки у коханні та грошах. Венера відповідає за кохання, фінанси, цінності, красу та комфорт. Коли вона стає ретроградною, на нас чекає перегляд цих сфер, але з особливим відтінком. Більшість цього періоду Венера буде в Овні, а під кінець березня повернеться в Риби. Що ж принесе ретро-Венера в Овні? Відносини можуть бути під тиском, тобто можуть випливати старі конфлікти, давні уподобання, колишні партнери, не виключені фінансові сюрпризи, тобто помилки в розрахунках, повернення боргів, несподівані витрати. Нас чекає перегляд цінностей, відмова від старих шаблонів у стосунках. Доленосні зустрічі, ті, кого ми зустрічаємо в цей період, можуть принести важливі уроки. Не рекомендується розпочинати нові романтичні стосунки, поки Венера йде ретроградно, робити дорогі покупки, проводити косметичні операції. Добре повертатися до старих проєктів, відновлювати стосунки, розбирати любовні та фінансові помилки минулого. В цей час не бажано змінювати свій імідж та дизайн квартири чи офісу, не шукати нових майстрів із б'юті-сфери, не розпочинати нові творчі проекти, не робити пластичні операції та походи до салону одягу та ювелірних салонів. Результат може вам не сподобатися. Також не рекомендується починати нові відносини і тим більше одружуватися. Краще зачекайте до кінця ретроградності Венери і просто плануйте свої майбутні дії. А ще не реєструйте бізнес, пов'язаний з венеріанськими темами.
з темами краси. Натомість у цей час добре переглянути, чи заново почати, чи доробити щось у темах Венери, викинути старий одяг, почистити прикраси, доробити дизайн-проєкт, повернутися до старих творчих хобі. А 14 березня місячне затемнення на осі Діва Риби відкриває коридор затемнень. В момент затемнення Сонце буде в поєднанні з Сатурном, а наступного дня Меркурій розвертається у ретроградний рух. Не плануйте в період з 12 до 16 березня жодних нових, тим більше термінових справ. Непередбачені обставини і ваші ілюзії можуть завадити вам. Не починайте нового лікування, а ось старе дуже плідно продовжувати. Краще наведіть лад вдома, проведіть детокс організму, і все це буде дуже корисно. Місячне затемнення. Ілюзії проти реальності. Це затемнення пройде за участю Нептуна та Сатурна в рибах, а також вузлів долі на осі Риба-Діви. Головні теми – ілюзії руйнуються, приховане стає явним, здоровий глузд бореться з мріями. Можуть виникнути невідомі раніше факти. Чутливість та містика, підвищена інтуїція, пророчі сни, а також ризик самообману. Що ж можна рекомендувати? Довіряйте своїй логіці, але не ігноруйте інтуїцію. Важливо балансувати між розумом та почуттями. Не забудьте, коридор затемнень – це час, коли повертаються кармічні борги. Венера теж буде ретроградною. Уважно дивіться за тим, хто приходить у ваше життя. 15 березня Меркурій переходить у ретроградний рух до 7 квітня. Меркурій – це спілкування, інформація, техніка, домовленості. І коли він ретроградний, ці сфери дають збої. Цей період сфери, за які відповідає ця планета, потребують особливої уваги. Це спілкування, навчання, посередництво, торгівля. Ретроградна петля Меркурія цього разу зачепить два знаки, також як і Венера – Риби і Овен. Постарайтеся не розпочинати нові справи, особливо в сферах Меркурія. Поїздки, переміщення, торгівля, інформація. Можна доробляти старе, планувати, прописувати деталі, виділяти головне, а стартувати вже пізніше. Меркурій розпочне свій ретроградний рух в Овні. А це говорить про те, що є великий ризик різких необдуманих висловлювань, які можуть призвести до сварок.
Також не виключені помилки у документах, тому добре переглядати договори двічі, уникати підписання важливих паперів. Також в цей період техніка може працювати зі збоями. Ну і як же без повернення минулого? Старі знайомі, забуті ідеї та незавершені справи знову можуть нагадати про себе. В період ретроградності Меркурія не рекомендується розпочинати переговори, підписувати контракти, купувати техніку, робити термінові висновки. А добре редагувати проекти, переглядати плани, виправляти старі помилки і налагоджувати зв'язки з людьми з минулого. І ще з 15 березня до 20 березня будуть дні Дельфіна. Це дні посту та очищення від усього віджитого, старого та непотрібного. І в цьому році це дуже кармічно, тому що співпадає з коридором затемнень, і це період максимального очищення. Так наші пращури готувалися до нового витку життя, готуючи себе до прийняття нових енергій нового року, який наставав з днем весняного рівнодення. В цьому році це 20 березня. 20 березня, як ніякий інший день, дійсно підходить для святкування Нового року, оскільки сонце входить в перший градус Овна, знака сили і небувалої мощі життя. Сила Овна – це сила паростка, що пробивається до світла, до сонця. Це саме та сила, яка проламує асфальт, бетон та інші сучасні конструкції, нагадуючи про те, що вічно, а що не постійно. Перед приходом, появою чогось нового, у нас інстинктивно з'являється потреба очиститися. Також є природа процесу народження, це космічний біоритм, це об'єктивний процес. Він закладений у нас генетично, і було б дуже добре в ці дні, щоб очищення було не тільки фізичним. Для повноцінного здоров'я тіла, душі, духа слід звернути увагу на всі наші тіла, особливу увагу приділяючи астральному та ментальному тілу. Тому нульові сонячні дні, дні дельфіну, дано нам саме для підготовки до нового витка життя і рекомендується провести їх з максимальною користю для себе, покаятися, пробачити та відпустити колишнє, залишивши собі лише перлини мудрості.
З вдячністю прийміть все, що було, і відпустіть з любов'ю в простір. Очистіть та відкрийте своє серце для того, щоб нова хвиля вселенської любові увійшла до вас. 20 березня наступає весняне рівнодення. Це точка входу в новий світ. Рівнодення – це потужна енергетична точка, але в 25-му році вона буде особливою. В цей день Венера та Меркурій все ще ретроградні, тому будь-які нові починання можуть мати справу з перешкодами. Проте з 21 березня розпочинається новий виток розвитку людства. Це момент глибинного переосмислення, коли на всіх рівнях – політичному, світоглядному, духовному – розпочнеться формування нової реальності. Що ж це значить? Зміни у глобальних структурах, політиці та цінностях суспільства, розбудова духовних орієнтирів, зміна пріоритетів, важливе усвідомлення своєї ролі в цьому новому світі. Використовуйте цей час для аналізу минулого досвіду, підбиття підсумків, очищення свідомості перед новою ерою. Не рекомендується розпочинати важливі справи, робити великі інвестиції, вступати в довгострокові зобов'язання. 27 березня Венера в петлі знову переходить в знак зодіаку Риби. І в цьому знаку Венера в квітні буде виходити із ретроградності, тож затримається там більше, ніж на місяць, аж до 30 квітня. Венера в Рибах почувається чудово. Це знак її екзальтації. В цей період загостриться інтуїція та чуттєве сприйняття. Розкриються творчі здібності та таланти, з'явиться можливість відчувати близьких людей дуже глибоко, знайти душевну спорідненість та порозуміння. А в мінусі можуть статися нерозділені любовні романи, є ризик стати володарем рожевих окулярів, які зникнуть, коли Венера остаточно залишить знак Риб. Ще 27 березня Ліліт переходить в знак зодіаку Скорпіон. Це значуща астрологічна подія, оскільки Ліліт змінює знак один раз на 9 місяців, а значить, теми Скорпіона до 21 грудня 2025 року будуть представлятися нам спотвореними, оскільки головний сенс Ліліт – спотворення, залипання, негатив. В Скорпіоні Ліліт дуже сильна, і її негативні прояви ми побачимо усі, у всій красі.
Вона може розгойдати нас на негативні емоції, спровокувати на імпульсивні вчинки, можливий відхід в агресію, образи, роздратування, підвищена тривожність. Особливо сильно це буде проявлятися у тих, хто має особисті планети – Сонце, Місяць, Меркурій, Венеру, Марс в карті, коли Ліліт проходитиме з'єднання з ними. В цей час за темами цих планет і за сферами, а 29 березня сонячне затемнення – один із найрідкісніших космічних візерунків. Затемнення буде в Овні при екзальтованому сонці. Його енергія дуже велика і потягне на подвиги, але не поспішайте, адже овнівське сонце дуже засліплює. Коридор затемнень в цей день завершиться, і ви маєте час осмислити події минулих 14 днів, що прийшло у ваше життя, що відвалилося і які нові ідеї вам хотілося б втілювати. Почнете вже з нового місяця, а поки що просто спостерігайте. Не починайте нові проекти та стосунки, не реєструйте бізнес, не записуйтесь в спортзали і не конфліктуйте, для цього зовсім не підходящий час. Це затемнення унікальне, воно пройде в найпотужнішому поєднанні планет – Сонце і Місяць в Овні. А в Рибах – Раху, ретро Венера, ретро Меркурій, Сатурн та Нептун. Такий збіг подій відбувається дуже вкрай рідко. І що ж це може означати? Це переломні моменти у житті, коли можуть траплятися раптові зміни, від яких ми не можемо ніяк застрахуватися. Починається тотальне перезавантаження, ламаються старі сценарії, обнуляються непотрібні уподобання. В цей період проходить народження нових лідерів. Овен – знак першопрохідників, час заявити про себе. Не рекомендується в цей час намагатися силоміць утримувати минуле, ігнорувати знаки долі, діяти в паніці, а краще слідувати потоку, приймати зміни і відкривати нові можливості. 30 березня Меркурій в петлі знову повертається в знак Риби. Для Меркурія це становище не з легких, це знак його вигнання. Пробуде він там до 16 квітня. В цей час надмірно емоційне, але водночас творче мислення легко може брати гору над логікою. Усі практичні завдання краще планувати на період з 3 до 30 березня, поки Меркурій ще в сприятливому, у стрімкому, але логічному Овні. Ну а на початок та кінець місяця заплануйте індивідуальні творчі процеси.
Також 30 березня Нептун переходить в знак зодіаку Овен. Це досить глобальна подія, адже востаннє Нептун змінював знак 2012 року. Він ще повернеться в Риби у жовтні 2025 року для того, щоб у січні 2026 року остаточно залишити знак свого володіння Риби. Нептун в Овні принесе нам нові відкриття у сфері мистецтва, кіно, фармацевтики, нових технологій. Свідками цих нововведень ми станемо в найближчі 14 років. А 30 березня починається нова доба духовності. В цей період це може бути вибух нової духовності. Старі форми релігії та езотерики можуть трансформуватися і будуть з'являтися нові напрямки. Руйнування ілюзій теж не виключено. Багатьом доведеться зіткнутися з реальністю віч-навіч. В цей період можуть бути прориви в науці та мистецтві, натхнення та сміливі ідеї стануть двигунами процесу. Цей місяць стане доленосним для багатьох. Використовуйте ці енергії, щоб завершити старі цикли і підготуватися до нових можливостей, за які вони відповідають у вашому гороскопі. Інформація може бути спотворена. Тож, березень буде місяцем важливих змін, тому не бійтеся змін. Енергії місяця закликають нас виходити із зони комфорту. Будьте уважні до фінансів. Краще зайвий раз перевіряти ще раз, ніж потім шкодувати. Контролюйте емоції у відносинах. Березень може перевіряти нас на міцність. Використовуйте енергію повного місяця 14 березня для очищення і фізичного, і емоційного. Під час сонячного затемнення не приймайте важливих рішень, зачекайте на прояснення ситуації. Все, що розпочинається в період затемнення, не має розвитку або розвивається дуже негармонійно. Цей місяць обіцяє бути насиченим, активним та повним можливостей. Хтось зробить важливий кар'єрний крок, хтось зустріне своє кохання, а хтось нарешті відпустить старе та відчинить двері у нове. Головне – йти вперед у усвідомленості і не боятися змін. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!